Так може любити лише батько. Ви знаєте, я неодноразово роздумувався над цим питанням, неодноразово сам собі задавав в серці своєму, неодноразово в молитві, стоячи перед Господом, казав: Господи, для чого це все ти зробив? Ісусе, ти так вчинив, тобі стало жалко чоловіка, який неодноразово приносив тобі біль, який неодноразово тебе е, зневажав, всячески, ви знаєте, поносив ім'я Господнє, але каже Ісус: Отче, я піду, і я звершу цей план спасіння. Друзі дорогі, задумайтеся тільки в ці слова. Як нагадував брат за той е, псалом, де автор каже: «Вот идет, сказал он». Чому він прийшов на цю низьку землю? Для чого? І ви знаєте, з сьогоднішнього дня таке благословенне служіння, одне, друге, і це все, брати і сестри, по милості Божій. Це не тому, що такі добрі українці, таке вулиця на Кар'єрній, то є, ну, слава Богу, благословенна вулиця, і церква на ній благословенна. Але, брати і сестри, це не через те, що ми є такі добрі, а це через те, що Бог до нас такий є милостивий. Він любить кожного із вас, брати і сестри, і Він є на цьому місці, це є так і амінь. Тому що Він сказав, де вас двоє чи троє зібрано в ім'я моє, я серед вас, алілуя йому. Брати і сестри, на цьому місці знаходиться Господь. І ви знаєте, хто має бажання приблизитися до Нього, то Він почує Його. Він каже, відкрий, коли відкрити Святе Письмо, ви знаєте, відкриття, він каже, це стою біля дверей і стукаю. Ви знаєте, я неодноразово читав ці слова і думав, думав так собі, думку таку собі вкладав до свого розуму, до свого серця. Це Господь говорить до грішного чоловіка, що стою і стукаю, а потім, ви знаєте, думаю, так добре ти думаєш, Андрій, до грішного чоловіка, але заглянув в своє життя. Скільки раз, коли ти маєш якусь певну проблему, або тобі в житті дуже є добре, а ти не хочеш звернутися до того, хто завжди стоїть поруч. Ти не хочеш звернути увагу на того, хто стоїть поруч і каже, я тебе полюбив, перше, ніж ти знайшов, ніж ти навернувся до мене. Любі друзі, і сьогодні святкового дня Він є також на цьому місці. Він своїм словам, брати і сестри, не, не е, зміняє. Він не міняє своїх слів.
Він є на цьому місці і хоче благословляти. Сьогодні тільки скажи: Ісусе, я хочу чути від Тебе пораду. Я хочу, щоб Ти прийшов до мене. Я хочу, щоб Ти розрадив моє серце. Можливо, твоє серце оковують старі гріхи. Можливо, ти не можеш лишити те, що в чому не раз каявся. Можливо, мамо, ти вже не раз стояла на колінах і плакала за свою дитину. Можливо, дітки, ви не раз плакали за, в молитві за своїх батьків. Сьогодні є Ісус на цьому місці. І Він хоче потішити ваше серце. Коли звернутися до нового, до старого заповіту, книга пророка Ісаї, читаємо сьомий розділ. Дуже, я думаю, всім відомі ці слова. тринадцятий, чотирнадцятий вірш, такі слова. Тогда сказал Исаия: слушайте же, дом Давидов, разве мало для вас затруднять людей, что вы хотите затруднять и Бога моего? Итак, сам Господь даст вам знамение: се дева в чреве примет и родит сына, и нарекут ему имя Эммануил. Алілуя, слава Богу! За багато років через пророка свого Господь звіщає, що ця діва зачне від Духа Святого і родить сина, і нарекуть йому ім'я Еммануїл, тобто з нами Бог. Брати і сестри, іде послання для народу. І сьогодні ці слова, вони лунають до кожного. Не думайте, що це тільки ось сказав Ісая до ізраїльського народу, до кожного, до мене, до вас. Брати і сестри, що для кожного із нас народився Христос. Він прийшов на цю низьку землю не просто, знаєте, маленькою дитинкою, а Він воплотився в чоловіка, показав, як треба пройти дорогу життя. І ви знаєте, в кінці звершив те, що жодна людина не може вчинити. Ви знаєте, коли не раз прочитую останні глави євангелістів, коли прочитую послання апостола Павла, де він звіщає про страждання, і читаючи, знаєте, євангелістів, де висівши Христос на хресті Голгофі, ви знаєте, дивлячись на це все, якщо ви пам'ятаєте, брат Павло так трошки затронув тему розп'яття Ісуса Христа, як Він вмирав, в яких агоніях. Ви знаєте, я так трошки собі уявляв цю картину і думаю, Господи, неодноразово, я ще раз нагадую, задавався питанням, для чого, Ісусе? Ну що ти знайшов в людях? Але Він каже, що я люблю вас, я вічною любов'ю полюбив вас. І ви знаєте, він навіть прирівнює любов свою, навіть вона є ще більше, як до маминої любові. Я неодноразово дивився, наблюдав картину, ви знаєте, як мама пестить своє немовля, наскільки вона його любить. І я не розумію тих мам, які заставляють своїх діток, народив, коли народила, і заставляють, кажуть, там десь біля мусорника знайшли, там десь під будинком, будинком пологовим заставила, а Ісус каже, якщо навіть мати залишить грудне дитя, то каже, я тебе не залишу ніколи. Галілуя такому Господу. Брати і сестри, і знову питання, що ти знайшов мені, Господи?
Каже, тому що ти є твориво моє. Брати і сестри, любить нас Господь. І ось Ісая каже, що ця діва зачне і народить сина. І ось, брати і сестри, так багато вже, стільки інформації виложено, стільки Господь накормив народ, якщо ми були, якщо ми хотіли те взяти, що дає Господь. Як брат згадував за ту самарянку, вона хотіла пити. Брати і сестри, ми прийшли сьогодні на служіння для чого? От таке запитання кожному. Найперше мені особисто, для чого я прийшов на служіння? Можливо, що пастир не запитував, чому ти не ходиш на служіння. Це теж так. Ну, добре, що хоч мають совість е, і приходять на служіння, це теж є добре. Ви є е, християни майже настоящі. Ви знаєте, брати і сестри, бажання нашого серця має бути не шукати близості з Господом. На цьому місці виходить сіяч сіяти, брати і сестри. На цьому місці є Христос, і Він хоче кормити тебе, ви знаєте, їжею духовною. На цьому місці Господь відкриває істочники і хоче напояти тебе водою живою. На цьому місці є той, хто може порадити мамине серце, той, хто може залічити духовні рани, сердечні рани, той, хто може на цьому місці, брати і сестри, я ще раз кажу, той, хто може, ви знаєте, звільнити від усякого гріха. Якщо ти приходиш до нього з розкаяним серцем, відкритим, якщо ти все складаєш у ніг Ісуса Христа, якщо ти складаєш все біля гори Голгофи, Ісус тобі сьогодні тут може дати прощення. Це так і амінь, брати і сестри. Той, хто прийшов до Ісуса Христа, я думаю, він ніколи не пожаліє про те, що він звернувся до Ісуса. Ви знаєте, я так сидів і роздумав, і згадав одну таку подію, яка трапилась в моєму житті, і так е, е, трошки підсчитував двадцять п'ять років, як я вперше прийшов до Церкви Божої. двадцять п'ять років, як я малим хлопчиком прийшов в недільну школу і почув, ви знаєте, перший раз, як християни, віруючі люди славлять Ісуса. Так, я ходив, бігав по селі, колядував, мені було, ви знаєте, так приємно, тому що гроші давали, ну, що, що скривати. Приємно було діткам, але коли, ви знаєте, я прийшов до недільної школи, коли дітки стали на коліна і коли почали молитися, і таке відчуття, що немає ні землі, ні, тобто ні підлоги, ні криші в будинку, ну, здається, полетів би в небеса до Господа. От тоді я зрозумів, що є живий Господь. І ви знаєте, я радію в тому, що Він мене в той час не йшов, до цього часу веде. І Він завжди зі мною, Він любить мене і вас також любить. І якщо є які проблеми, але, або, можливо, життя вас ламає, або, можливо, якісь інші питання, йдіть до Нього, Він дасть відповідь, тому що Він своїм слова, своїх слів не міняє. Буду я читати ще одне місце Слова Божого. Звичайно, хочу зачитати за цю подію, яка трапилась більш двох тисяч років назад цього дня. Буду читати Євангеліє Матвія, Візьму з першого розділу, вісімнадцятий вірш. Рождество Иисуса Христа было так. Євангеліє Матвія, перший розділ, вісімнадцятий вірш. По обручении матери, э, по обручении <clears throat> матери его Марии с Иосифом, прежде нежели сочетались они, оказалось, что она имеет во чреве от Духа Святого. Иосиф же, муж ее, будучи праведен и не желая огласить ее, хотел тайно отпустить ее. Но когда он помыслил это, се ангел Господень явился ему во сне и сказал: «Иосиф, сын Давидов, не бойся принять Марию, жену твою, ибо родившийся в ней есть от Духа Святого. Родишь же сына и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их. А все сие произошло, да сбудется реченное Господом через пророка, который говорит: се дева во чреве примет и родит сына, и нарекут имя ему Эммануил, что значит с нами Бог. Ви знаєте, брати і сестри, така подія відбулася, і коли явився ангел до Марії і каже: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою», то, напевно, ну не знаю, якби я так собі розмірковую, якби до мене явився ангел Господній, я, ну, цієї події зустрічі не, сам собі не представляю. Напевно, перелякався б чи що, не знаю. Але ви знаєте, він являється і каже: «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти обрела благодать в очах Господніх». Ви розумієте, наскільки було ходіння Марії перед лицем Божим? Що Господь так вчинив, що вона народила Сина Божого. Брати і сестри, і чи задумувалися ви коли-небудь над цим місцем Слова Божого? Чи ви задумались, чи ви ставили собі таке запитання, як дівчина Марія жила, проводила своє життя, як вона жила? Ви знаєте, я, коли прочитував ці місця Слова Божого, і ви знаєте, неодноразово так заглядав в своє життя. І думаю, Господи, ось там я пішов вліво, ось там почав хромати на праве коліно, ось там моя рука чогось не туди, куди треба, полізла. І ви знаєте, коли почав переглядати своє життя, да й думаю, Господи, а ти ж кажеш, що ти мене любиш, і ти хочеш бачити мене в оселях своїх. Але ти кажеш, той, хто повірив у Ісуса Христа, той, хто прийняв Його в своє серце, закопав свого старого чоловіка гріховного, помер для гріха і ожив для, для Ісуса Христа, то він має вчиняти по-іншому. І думаю, Господи, а якби ти мені поручив якусь справу, чи мав поручити мені справу, як поручав для цієї дівчини Марії, родити твого сина, і поручив мені якусь таку справу на цій землі, яку б я мав виконати, чи я до цього готовий?
Ви знаєте, коли я так почав задумуватися, то став да й плакав. Кажу: Ісус, Ти хочеш бачити в мені більшого. Ти мені, в мені хочеш бачити щось більше, але не завжди чомусь те, що хочеш бачити ти, да воно в моєму житті будується. Брати і сестри, ви знаєте, почав заглядати в своє життя і переглядати, і почав каятися. Приходиш на служіння, сідаєш, шукаєш як уютніше місце, ховаєшся, щоб менше тебе бачили, ну і можна і здрімну трошки, бо може втомився на роботі. Тут, а може я трошки раніше піду, хай служіння, ну, помоляться і без мене. Або десь, ви знаєте, не співаєш трошки, чи, можливо, як десь запрацювався, а можливо, взагалі вдома сидиш холодно на дворі, та ні, не поїду. І дійсно так, як глянув, точно так буває в моєму житті. Тут, ви знаєте, дивлюся в іншу сторону. Господь каже, щоб ми навчались від слова Його. Каже, да не отходить сия книга закона от уст твоїх, но поучайся в ней день і ночь. Так? Ви знаєте, ловлю себе на думці. Та ні, Андрій, ти втомився, лягай спать, Біблію завтра почитаєш. О, кажу, сатана, йди від мене. Брати і сестри, ви знаєте, наскільки він хитрий, він стоїть поруч біля кожного. Ви знаєте, він дивиться, той, хто в його, він закидає сітку отак, закидає, і той, хто в його сітці, він його не чіпає. Але той, хто ходить біля сітки, він всячески його старає туди затягнути. Друже дорогий, для тебе народився Ісус Христос. Він прийшов на цю низьку землю. Свого часу Христос зайшов в твоє серце. Якщо ще цього не відбулося, я тебе закликаю, впусти його до свого серця. Можливо, ти ходиш на служіння рік, два, десять, двадцять, але ти не відчуваєш присутності Божій. Можливо, ти не відчуваєш у своєму житті Ісуса Христа. А можливо, ти його як маленьке дитятко колишиш, так як ніби в Вифлеємі, як люди празднують у світі цьому, святкують, роблять вертеп, ложать маленьке дитятко і святкують. Друзі дорогі, він прийшов як людина, був дитятком, але він виріс, він пройшов дорогу, і він сьогодні, брати і сестри, стукає в твоє серце. То коли ти, можливо, вже ходиш довгий час і не маєш Господа, то тобі треба каятись. Каже Іван Хреститель, що сотворить достойний плод покаяння. Брати і сестри, і ви знаєте, коли я став переглядати своє життя, да й став, ви знаєте, кажу, Господи, Ти поблагослови, тому що мені потрібна від Тебе підтримка. Мені потрібна від Тебе допомога, тому що я без Тебе є ніщо.
Я без Тебе, Господи, не можу нічого зробити. Брати і сестри, тому сьогодні всіх вас закликаю, коли Господь стукає до вашого серця, відкривайтеся. Коли приходите на служіння перед лицем Божим, шукайте Його. Коли святковий такий, ви знаєте, у нас є служіння, це ще більше шукайте Господа. Господь більше хоче вас благословити. Коли в тебе є якісь проблеми, шукай Господа. Коли ти не можеш сам собі раду дати, шукай Господа, не поможе тобі ніхто. Пам'ятаєте, за життя Ісуса Христа жінку, яка дванадцять років ходила за лікарами? Вона була хвора на кровотечу, правда? Слово Боже говорить як? Що вона витратила все, що мала, правда? Витратила. І хто, допоміг їй хтось? Ніщо вона не, вчин... не знайшла, ніякої поради. Але, брати і сестри, вона чула, напевно, про того, хто може вчинити все. Вона ж не просто так прийшла, але вона положила в своєму серці, якщо тільки доторкнуся, то стану здоровою. Тому, брати і сестри, я вас закликаю, йдіть до Господа і будете оздоровлені, будете мати відповідь на всі його потреби. Тому що, брати і сестри, Він хоче дати нам благословення. Читаю ще одне місце Слова Божого, верніше я зачитаю два і буду закінчувати свою проповідь. Старий заповіт Ісая говорить, шістдесят другий розділ, шостий вірш, написані такі слова. На стенах твоих, Иерусалим, я поставил сторожей, которые не будут умолкать ни днем, ни ночью. О вы, напоминающие о Господе, не умолкайте. Відкриваємо новий заповіт, це буде послання апостола Павла до римлян. Буду читати я восьмий розділ і візьму із тридцять восьмого віршу написані такі слова. Послання апостола Павла до римлян, восьмий розділ, тридцять восьмий вірш. «Ибо я уверен, что ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни начало, ни силы, ни настоящее, ни будущее, ни высота, ни глубина, ни другая какая тварь не может отлучить нас от любви Божией во Христе Иисусе, Господе нашим». Алілуя, слава Богу! Брати і сестри, ви чуєте? Оце я вам всім бажаю сьогоднішнього дня, сьогоднішнього святкового дня, щоб ми, брати і сестри, ті, хто пізнали Господа, як говорив Ісая, о ви, напоминаючи о Господі, не умолкайте. Не замовкайте, брати і сестри, любі друзі, де б ви не були, дітки в школі, можливо, студенти в вузах, можливо, на роботі, вдома, де б ти з ким не зустрічався, не замовкай. Тому що сьогодні хоче Господь благословляти всіх.
Не так, що ти, я отримав своє благословіння, я отримав Ісуса в своє життя, все мені добре. Але нехай вас Господь благословить, брати і сестри, в тому, щоб звіщати цю вістку, яка прийшла через народження Ісуса Христа в цей світ, для кожного із нас, звіщати тим, хто ще не впізнав, хто ще не прийняв Його в своє серце. А нашому Господу хай буде вічна слава. Амінь.